Їм рідко доводиться виходити в люди, тож при зустрічі із знайомими непідробні емоції та щирі привітання.
В цьому году, що запросив у музей, так обично, як в тесному сімейному, я, мама, папа і сестра, в этом сімейному кругу встречаем Новый год. Саме чаще буває в цьому музеї, саме, це тут всі праздники, Пасхи, все. Тут ходимо, як себе вдома, яке став, як сказати, як одною сім'єю. Тут вже, яке все, як тобі, яке зустрічається як родне.
Поспілкуватися із журналістами поспішають усі. У Саші ще сьогодні і день народження. Навперебій розповідають гості свята. А ще, говорять, самі пишуть вірші. Залюбки щедрують на камеру.
Щедрик, видик, дати вареники, грудочки, кашки, тільки ковбаски. А ще не дасте, вітер хату рознесе.
Меланка ходила, Василька водила, іди, Василю, брате, до мене погуляти. Погуляй зо мною, як я з тобою.
Хоча цього вечора не лише вони щедрували, а й для них – вихованці творчого колективу Наталії Май.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
У нас працюють у місті громадські організації, які об'єднують молодь та дітей з особливими потребами. І ми роздали таку квоту невеличку, тобто від кожної організації по декілька чоловік сюди запрошені. Для них дуже важливе спілкування між собою, дуже важливо вийти у люди, у світ.
А ще цього вечора були ігри, розваги, конкурси і, звичайно, ворожіння.